Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І за ці п'ять днів, які минули тут, бачите, вже день дванадцятий, я вже накатав більше двох тисяч кілометрів, ось як ви бачите. І за цей час у мене гума на передніх колесах вже достатньо зносилася, задні кращі. Як ви бачите, у мене вже більше одного лимона, тому що я вигравав тачки у цих драг-заїздах. Бачите, більше одного лимона. один мільйон триста шістдесят три тисячі шістсот двадцять шість баксів. Так що давайте перенесемось на вечір. Давайте в місто вийдемо, якщо гра не вилетить, тому що збірка нестабільна. Нічого собі, тут зовсім поруч у нас перегони проходять. Як ви бачите, я на п'ятнадцятій позиції. Сьогодні постараємось до десятої позиції дійти. Не дивлячись на те, що в мене звуку взагалі не записується, по факту він є, але щось не записується. Я продовжую проводити зйомки. О, і я, я можу вам сказати один секрет. Щоб набрати стільки бабла, ну грошей, треба завжди на тачку змагатись. Ось бачите, Pink Slips. Це означає, що ви тачку виграєте в якості перемоги. Якщо в якості програшу ви тачку втрачаєте. Давайте будемо підніматися. Так, на першу передачу я перемкнувся. Поїхали. Так що погана, поганий стан гуми все ж дає про свої знаки. Повільно почала розганятись машина. Або це вже двигун уже сам трохи зносився, поки я... Як ви бачите, вже на першій передачі він... Вона вже не, не заводиться просто інколи. Давайте все ж доїдемо до фінішу. І ми будемо тільки на тачку ставити, а не на гроші. Там один косарик, три косарика, там п'ять косариків.
Так. О, на тринадцятій позиції. Pink Slips. Так що, чуваче, була, мої... була твоєю тачкою, стала вже моєю. Поїхали. І раджу перемикатись на при обертах сім тисяч. Тоді воно краще розганятиметься. Хоча я думаю відзняти окремий ролик, дізнатись, яка максимальна швидкість у цієї тачки. Так що давайте не цього разу. Наше завдання — це до десятої позиції піднятися. І ми вже на тринадцятій. Так, ми приїхали. Ну, тут дванадцята позиція, одинадцята, тобто... Давайте ще раз. Ні, я не буду ставити на гроші. Мені треба лише тачка суперників. Ось так я постійно роблю. Воно тут постійно змінюється. Так, на одинадцятій позиції. Хоча ні, мені треба той, що на дванадцятій. Із своєї Audi ес чотири. Ні, шістнадцята мені не потрібне. Той, що на шістнадцятому. Це вже за кадром буду ганятися. І в них тачки отак вигравати, а потім ремонтувати і продавати їх. Знову. Так, давайте трохи ось так проїдемося. Може, все ж щось зміниться. Хоча той, що на дванадцятій позиції, той, що на Audi буде ганятися. Він, мабуть, не хоче на свою тачку ставити, мабуть. Тому що, мабуть, ця тачка для нього дорога. <clears throat> Поки там ганяються, поки вони там ганяються, хтось десь стукає. О, все ж на тачку вирішив поставити. Погнали! І страхи у нього підтвердилися в цього суперника. Ну ось і все.
Я вже на дванадцятій позиції. Так. Їдемо. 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 Скоро в мене вже дві з половиною тисячі кілометрів пробігу. Так, тепер на одинадцяту позицію нам треба піднятися. О. А цей більш сміливий. На Акурі Інтегрі. Хоча Акура це та сама Honda. Тільки це для американського ринку воно робилося. Так, погнали. І у мене найпотужніший двигун. Більше шестисот коней. Під капотом, а машина важить менше тонни. Тачка точніше. Я коли поза кадром грав у неї не раз, я прямо задоволення отримував від цього, коли я граю в цю гру. Так, тепер піднімемось на десяту позицію. На дев'яту мені не треба, десята мені тільки треба. О, і ще один сміливчик. Так, поїхали, поїхали. Ох, як я жену прямо. Як гальмує. І тепер я на десятій позиції. Свою ціль цього ролика я виконав. Тепер давайте в гараж повернемося. Так, давайте її відремонтуємо. І збережемось про всяк випадок, бо може вилетіти. Так, подивимось на стан гуми в передніх колесах. тридцять відсотків на передньому лівому колесі, п'ятнадцять відсотків на передньому правому, на задньому правому шістдесят дев'ять відсотків, а на задній лівій сімдесят один відсоток. Так, по кузову вісімдесят дев'ять відсотків, там деяких може бути там дев'яносто навіть. Так, давайте на двигун глянемо. Тут дев'яносто здебільшого, дев'яносто. Так, тур. Це підвіска, підвіска в гарному стані.
Що там? Блок у нас в основному цілий. Ну, коробка передач. Дроселя. Чотири дроселя. Я трохи глушник е, всередину підвинув, щоб якось, ну, виглядало трохи краще. Глушник на кращому стані. Так, тепер у нас тринадцятий день. Давайте глянемо, і що у нас тут. Де щось ми виконали. Тобто піднялися до престижу сімсот п'ятдесят і більше ста касариків підзаробили. Ну, дві тисячі і б ес я не розумію. Для чого це? Гон... Це що, гонка чемпіонів? Так, я на десятій позиції, чудово. Я на десятій позиції. Давайте, давайте інформацію глянемо. Тобто дев'ятсот п'ятдесят вісім кілограмів. шістсот тридцять вісім коней. дев'ятсот тридцять вісім крутний момент. Ні, крутий момент тут е, е, тисяча шістдесят чотири, я помилився. Ось ви бачите графік. Тобто від е, п'яти тисяч він починає швидко розганятись до семи тисяч. Тобто об'єм у мене два і два літри. дві тисячі двісті кубічних сантиметрів. А оцінюється вона в двадцять дві касариків. І на тестовому треку я максимальну швидкість зумів набрати чотириста сорок дев'ять кілометрів за годину. Тобто розгін від нуля до сотні в мене один і шість. Це якщо я закис азоту використовував. Без закису азоту у мене виходило десь один і сім, один і вісім. До двохсот три і шість секунд. Там три і шість, а без закису азоту там чотири секунди сягало. Ну, один і двісті п'ятдесят там кілометрів. Ну, тут в милі вказані. Це двісті вісімдесят п'ять кілометрів за годину я зумів набрати. А, а за а час, який я проїхав, це дев'ятнадцять і сім.
А тисяча вісімсот метрів це одна миля, це в мене вдалося триста п'ятдесят три кілометри набрати. І час, ну, коли я коло проїхав, ну, п'ятдесят дев'ять і дві секунди. тридцять дев'ять перегонів в мене, тридцять дев'ять перемог, нуль поразок. За, за вісім і дві я проїхав одну чотири, одну і чотири милі. Бачите, трохи балансу немає. п'ятдесят два і сім це на передню вісь, сорок сім на два задню, тобто передня вісь в мене досить важка. Ну, наче я все сказав. Я на десятій позиції. Так що, так що, ну, ми під-, відремонтувалися. Ну, салон у мене такий же, який був. Я не став гоночний руль ставити більш крутий. А це що в нас? Модель. Модельки якісь були. Так, у нас ніч, автосалони зачинені. Е, як сказати, магазин потриманих автомобілів теж зачинений, хоча тут ми можемо тільки продати ці виграні тачки. Це у нас паркінг звичайний. Так що більше нічого сказати. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!